Привіт, мої маленькі друзі! Різдвяні та новорічні свята вже не за горами. Вони принесуть у наші домівки атмосферу радості і надії на краще. А щоб наші свята залишалися для всіх радісними і веселими, пропоную разом пригадати правила безпеки, які треба дотримуватися. Ну який же Новий рік без новорічної ялинки? Ялинка має бути встановлена на стійкій основі. Мінімальна відстань від ялинки до камінів та обігріваючих пристроїв повинна бути не менше 1 метра. Дітям не слід прикрашати ялинку самостійно, а краще це робити разом з дорослими. Так це веселіше і набагато безпечніше. Пам'ятай, гратися під ялинкою – це дуже небезпечно. Ти ялиночку люби і на себе не тягни. Обережно грайся поруч, щоб не сталося біди. Під час прикрашання ялинки треба бути дуже обережним, оскільки деякі ялинкові іграшки зроблені із скла. Якщо така іграшка впаде, вона може розбитись. Саме тому дітям краще прикрашати ялинку пластиковими та дерев'яними іграшками, а скляні треба залишити дорослим. Не торкайся увімкнених гірлянд. Гірлянда прикрасить святкову ялинку, але не обмотуйся нею, дитинко. Мов диво засяєш ти вмить новорічну, той струм має силу, не зовсім комічно. Якщо ялинка і кімната прикрашені світловою гірляндою, треба пам'ятати, що це теж джерело небезпеки. Гірлянда повинна висіти так, щоб її ніхто не зміг зачепити, тобто безпечно. До неї не можна торкатися ніякими предметами, щоб не пошкодити ззовні. Дітям не можна самостійно вмикати гірлянду. Виходячи з приміщення, нагадайте дорослим, що потрібно її вимкнути з електромережі. Хлопавка.
Це не просто забава. Користуватися хлопавкою можна лише під доглядом дорослих. Під час використання не слід спрямовувати хлопавку на себе або когось іншого і ні в якому разі не використовувати її біля відкритого вогню, тобто свічок, каміна. Слід запускати хлопавку подалі від домашніх тварин, адже вони дуже гучні, а тваринки не переносять гучних звуків. Бенгальські вогники, які ж вони яскраві, але треба теж пам'ятати, що вони небезпечні. Вогники у процесі горіння виділяють шкідливі речовини, тож запалювати їх варто лише на відкритому повітрі, тобто на подвір'ї. Дітям не можна запалювати вогники самостійно, не варто тримати в руці більше одного вогника. Запалений вогник треба тримати якомога далі від тіла, щоб не отримати опіків. Також з ними заборонено стояти біля ялинки або бігати навколо неї. Дітям категорично забороняється використовувати піротехнічні вироби без дозволу дорослих. Не запускайте піротехнічні вироби із рук. Не використовуйте їх для пустощів. Це дуже небезпечно. Тож запам'ятайте ці правила, малята, та дотримуйтесь їх. І ваші свята пройдуть весело і безпечно.